Зараз ви будете здивовані, що росте під відкритим небом у Фінляндії. Це павловнія. Павловнія висаджена в 2024 році. Павловнія томентоза. Росте у відкритому ґрунті, під відкритим небом. Поруч. Я вже побоявся, хотів сказати, що це Івадія, але це айлант. Поруч із айлантом і поруч із тюльпановим деревом. Ось так тюльпанове дерево росте. Так воно росте поміж теплицями, але ж під відкритим небом. Ось такі рослини.